Сумочки крем плюс екстра п'ятнадцять кілограмів, сім тисяч шістсот сорок гривень. В лотику є така оригінальна від Філа. Така може бути і на пасочку, і в ручечці. Така жовтенького кольору. Тут є така, щоб там телефон чи гроші якісь тримати. Базовий пасочок. Наступна у нас така гірчичного кольору. Тут ще заклеєний ремінчик. Дуже класно, класна підкладочка така. Наступна у нас чорна, щось по типу бананка. Така класна. Такого типу. Наступна у нас біленька. Це вже сумка-сумка. Така велика, класна, з ручечками. Тут є пасочок також. Тепер трендова сумка. Тут, наприклад, щось таке, як зміїний якийсь, е, зміїна шкіра. Наступна у нас є дві однакові сірі. Такі класні, дві ідентичні. Наступна така пудрова, теж сумка на довгому пасочку.
Що це у нас три дев'ятсот шістдесят?
Далі у нас така вечірня більше сумочка. Вона може робитися коротше, може бути довше. Суперова.
Ой, привіт.
Наступна така, нам привіт передавали. Така сумочка, вона може теж укорочуватися. Далі у нас таке щось по типу рюкзачка. Така класна. Супер. Наступний у нас такий рюкзачок. Тут теж все новеньке, все класне. Швиденько вам покажу підкладку. Бачите, все новесеньке. І ще один рюкзак, і у нас знову тут заклеєні ручечки, тобто вона нова. Далі така велика сумка. Зараз набирають популярності такі великі сумки. Тут вам ближче покажу. Така. Наступна у нас таке як валіза. Величезна, спортивна, спортзал від Puma. Бомба просто. Наступний у нас такий рюкзачок. Чоловічий, може бути жіночий, хто собі яке любить. Тут є ортопедичні стілочки ці, тут є кишенька. Суперова. Наступна жіноча, така теж вечірня. Чорненька, простенька, на ланцочках. Наступна у нас в лотику бананка. Тут теж є маленька кишенька на якісь ваші дрібнички. Наступна така сіренька, теж дуже класна. На пасочку. Тут у нас якийсь оленик є. Лама. Ось така ще є такого типу сумочки. І я нагадаю, що це у нас е, крем плюс екстра сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Також є клатч такий.
Далі у нас щось є таке м'ягусіньке, якесь теді класне. Отаке. Теж на е, ланцюжку. Показую буквально останні позиції. Це у нас теж бананка чорна. Це така, як косметичка. Такого типу сумочка. Кремова, тут є і довгий ремішок, і короткий, теж його можна удлиняти. Отакого типу сумка. <laughs> Незвичайна така. І тепер, диви.
Це ти що? Вау! Вау, яка сумка, ти що?
А тут ще якісь є. А це шкіра. Це в нас шкіряна. Така велика. Тут ще є масочка <laughs> від ковіду. Треба буде викинути, напевне. Показую, ще лишилося дуже багато. Не знаю, напевне, не встигну всі вже показати. Такий клатч рожевий, така сумочка рожева, такий шопер класний, сірий. Наступний у нас такий шопер з золотими ручечками.
Настьон, підні.
Показую швидесенько останні речі. Такий рюкзачок, таке під ноутбук, напевне. Така сумочка чорна. Ну, щось маленьке, дрібненьке, на якийсь телефон. Знову ж таки, жіноча сумка, рюкзак чоловічий такий. І останній це така яскрава бананка. І знову під ноутбук. Пишіть коментарі.